Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день. 30 травня, 1192 доба повномасштабного вторгнення. Далі про чергову атаку окупантів та роботу протиповітряної оборони. Про наслідки атаки на Харківщині, про смертельну ДТП у Хмельницькому. Я Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. У ніч на 30 травня противник атакував Україну, запустивши 90 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Шаталово, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. А також запустив дві балістичні ракети «Іскандер МКН-23» із Воронезької області Росії. Основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Одещина та Донеччина. За даними командування повітряних сил Збройних сил України, протиповітряною обороною знешкоджено 56 ворожих БПЛА на сході, півдні та півночі країни. 30 з них локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання у 12 локаціях. Вночі ворог завдав ударів дронами по Харкову та Харківщині. Про це повідомила обласна військова адміністрація та мерія. У Слобідському районі Харкова внаслідок ударів БПЛА пошкоджено тролейбусне депо, сталося загорання на площі 100 квадратних метрів. В результаті атаки 8 шахедів постраждали щонайменше 2 людини. Згорів тролейбус, ще 39 були пошкоджені. Також пошкоджено понад 30 багатоквартирних житлових будинків поруч з депо. Ворог також атакував і село Василів Хутір Чугуївської громади, внаслідок чого постраждало 8 осіб. Двоє з них – це 16-річні діти. Ще одна локація ударів – це промзона в Ізюмі. Інформація про постраждалих не надходила. Дунаєвецька громада втратила захисника Васькевича Миколу, який віддав життя, боронячи незалежність та свободу України. 26 травня 2025 року в районі Часів Яр Донецької області під час скиду противником з БПЛА внаслідок дії вибухової хвилі та ураження уламками він отримав поранення, несумісне із життям. Сьогодні з воїном прощатимуться. Додому він повертається на щиті орієнтовно об 11 годині. Траурний кортеж прослідує наступним маршрутом: місто Дунаївці зі сторони Хмельницького до вулиці Київська, 28. Це будинок захисника. Далі по вулиці Шевченка до храму Різдва Христового Православної церкви України, де відбудеться прощальна панахида. Далі до площі біля міського будинку культури, де відбудеться церемонія прощання із героєм. Поховають захисника на місцевому кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині викрили схему незаконного виїзду військовозобов'язаних за кордон. Серед учасників незаконних оборудок працівниця одного з чернівецьких медичних закладів. Зловмисники підшуковували чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації, за чималу суму обіцяли виготовити фіктивні медичні документи на родича, якому нібито потрібен постійний догляд. Завдяки підробленим довідкам призовники могли виїхати з країни в ролі супроводжуючих осіб. Вартість пакета документів, так званого опікуна, складала від 5,5 тисяч до 6 тисяч доларів. А безпосередній проїзд кордону на транспортному засобі зловмисників коштував 300-500 євро. Працювати фігуранти розпочинали після отримання завдатку в 3,5 тисячі доларів та копій документів замовника і його, так би мовити, хворого родича. У медичні документи фігуранти вносили неправдиву інформацію про симптоматику, про динаміку захворювання та його тяжкість, що робило діагнози максимально переконливими для перевірки. П'ятьом спільникам повідомили про підозри, слідство триває. У Хмельницькому внаслідок ДТП загинула пенсіонерка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора по Вінницькому шосе. 32-річний водій вантажівки ДАФ під час виїзду з будівельного майданчика в напрямку пішохідного переходу наїхав на 69-річну жінку, яка перетинала дорогу. Від отриманих травм потерпіла загинула на місці події. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Водію загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Відключення електроенергії запланували енергетики у Хмельницькому. Перелік адрес, які залишаться сьогодні без світла, оприлюднили в Хмельницькобленерго. Отже, сьогодні до 17:00 без світла залишаться мешканці вулиці Верейського, вулиці Нагірна, а також провулку Верейського та проїзду Першого Верейського. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Синоптики прогнозують короткочасний дощ, хмарну погоду з проясненням. Температура повітря впродовж дня підніметься максимально до 20 градусів тепла. Бажаємо вдалої та продуктивної п'ятниці. На все добре.